Із міліцією, швидкою та комунальниками так у Черкасах демонтували скандальний паркан, за яким мешкає зо два десятки алабаїв. Це різновид вівчарок вагою до сімдесяти кілограмів. Кілька років хазяїни псів тримали у страху своїх сусідів. Люди не могли ні вийти, ні потрапити до власного домоволодіння, бо на подвір'ї постійно було близько двох десятків велетенських псів. Привернути увагу громадськості до цієї проблеми вдалося нашому телеканалу. Після сюжету наших журналістів сусідським терором зацікавилися і міські владці, і правоохоронці. Що з цього вийшло, бачила Вікторія Хамаза.
Дуже люблять їх вигулювати о другій годині ночі. Безконтрольно розмножуються, вони порушують вимоги вигулу їх, вони без намордників, без повідків.
Десятки заяв, чотири кримінальні справи та два роки сусідського терору. Родина Анастасії живе у власному фільмі жахів. Бо кожен вихід за межі свого двору може стати для жінки та двох її дітей останнім. За парканом на них повсякчас чатують зо два десятки агресивних псів.
Вони люди неадекватні. Оскільки ми маємо напади, два напади на мене і на мою родину, два уголовних діла, які не розслідуються, то казати об адекватності в якихось переговорах – це, кажеться, не, не той формат, який можна.
Довгоочікуваної допомоги подружжя дочекалося лише сьогодні.
Та, я... Та не кидайся під цей! Ти що, підрізав? Не лізь! Туши!
Так люто сусіди Анастасії виступають проти закону. Його сімейство порушило, встановивши ось цей паркан. Він на ділянці, що перебуває у спільному користуванні чотирьох родин. За парканом люди влаштували розплідник собак. Щоб потрапити до оселі, сусіди щодня вимушені проходити повз два десятки некерованих псів.
Рішенням виконавчого комітету Черкаської міської ради прийнято е, е, таку пропозицію, щоб демонтувати цю частину паркану, оскільки це земля Черкаської міської ради. Зараз ті ворота вивезуть на зберігання. Найближчим часом якісь рішення по судах будуть прийняті і, ну, можливо, нам вдасться там вилучити цих собак.
Домоволодіння Кубанського ось. Він ніякого права не має тут виводити і взагалі ходити.
Така собача вакханалія на спільному подвір'ї цілком законна, каже Станіслав. Хоча ані ліцензії, ані відповідного дозволу на розведення собак юнак не має. Незаконним називає лише знесення їхнього паркану.
Мабуть, від Кубанського просто отримала взятку, на що і пішла така реакція. Тому що в мене собаки до цього були в вольєрах.
Тобто всі, хто проти вас, вони отримали хабаря.
Ні, не скажу, що, а других просто накрутили.
Вот такая бумага, ребята, недействительна.
Добре.
Она не заверена никем. С такой бумагой можно сходить в туалет.
Це копія, шановні.
Не йме віри у правомірність дій виконавчої служби хазяйка будинку Вікторія. Тому викликає на підмогу міліцію. Та правоохоронці, розібравшись, стають на бік закону.
Шановна, міліція на місці. Якщо ці дії незаконні, це все буде зафіксовано. Але ж якщо ці дії незаконні.
Така відповідь міліціантів людей не задовольнила. Родина Лясових береться відвоювати паркан боєм.
Это идет воровство! На по Крещатику сто шестьдесят два в городе Черкассы. В присутствии бездействующей милиции.
Відвоювати паркан людям таки вдається. От тільки поставити його на колишнє місце горе-сусіди вже права не мають. А їхні чотирилапі підопічні тепер надовго опинилися замкнуті у чотирьох стінах. Вікторія Хамаза, Василь Саєнко, ВІККА Новини.